Вихідні виявилися доволі продуктивними для хокейної команди «Кременчук». Два дні поспіль в рамках чемпіонату України наші спортсмени зіграли ігри з хокейним клубом «Дніпро». Суботній матч відзначився доволі напруженою та рівною боротьбою двох команд, адже усі періоди, окрім другого, суперники відігравали голи один одного. Але остаточний рахунок гри, яка відбулася першого лютого, все ж склав два три на користь кременчужан.
Дуже тяжкий матч. Ми загубили багато емоцій.
Чи задоволені ви сьогоднішньою грою?
Ні, не задоволений.
Чому?
Ну, тому що було багато помилок, які привели до такого рахунку.
А що потрібно покращити перед наступною грою, яка вже буде завтра?
Ну, трошки включити голову і робити свою роботу.
другого січня хокеїсти команди «Кременчук» більш активно включилися у гру. Перший період матчу завершився з одним забитим голом від кременчужан. У другому періоді хокеїсти Дніпра спробували відігратися, однак Кременчук виявився більш організованим. Тож на другу перерву команди пішли з рахунком один чотири. Третій період відзначився активною роботою двох команд, і наші хокеїсти, і суперники забили по дві шайби. У фінішній десятихвилинці гравці Дніпра поклали останню у грі шайбу у ворота суперників, хоча вона і не урівняла рахунок. Тож недільний матч завершився з рахунком три шість на користь кременчукам.
Десь ми не дограємо певні моменти, розслабляємось на певний період часу, і потім з цим ми дуже сильно боремось, і це виходить у нас в пропущені шайби, які нам, ну, не потрібні. І це буквально, ну, п'ять хвилин періоду, і це ми дуже сильно розслабляємося. Нам треба триматися всі шістдесят хвилин матчу.
Не виконали завдання, не виконали там отакий рахунок, незрозумілий, перекидали суперника, але мало закинутих шайб.
Чи вдалося на сьогоднішньому матчі виправити помилки, які були вчора?
Ну, якісь помилки виправили, але нові помилки були.
У підсумку після цих двох ігор хокеїсти Кременчука здобули свою третю перемогу поспіль у чемпіонаті і п'яту поспіль у матчах проти Дніпра. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.